Мяв, вітаю вас, малята! Ви чекаєте на зустріч зі святим Миколаєм? Чекаєте на його подарунки? А ви були слухняними? Я сподіваюсь, що всі отримують свій подарунок від Святого Миколая. А зараз пропоную про цього чудового та доброго дідуся послухати вірш, який так і називається «Миколай», а написала його Наталія Тріщ. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку приніс усім гостинці у чарівнім мішку. Мяв, малята, а тепер давайте спробуємо вивчити цей чудовий вірш. А допоможуть вам в цьому мої підказки. Уважно дивіться на малюнки та повторюйте разом зі мною. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку. Молодці, малята, у вас дуже добре виходить. А тепер спробуйте повторити вірш ще раз самостійно. Дивіться на малюнки підказки.
Швидше в гості завітай, швидше, швидше завітай, святий Миколай. Миколай святий добро.
Мяв, молодці, малята! Ви чудово справились з завданням. Ви можете розказати цей вірш своїм рідним та друзям. Їм дуже сподобається. До побачення, малята! До наступних зустрічей! Мяв!